Діти, всім доброго дня! Зараз у нас урок математики. Приготуйте робочий зошит, ручку і червоний олівець. Так, а тепер погляньте на екран. І так, перше наше завдання: нам треба збільшити числа, які перед вами, на 1. Пригадайте, збільшити треба виконати дію, так, дію додавання. І так, я буду називати вам число, а ви будете казати, збільшувати його на 1 і зразу казати відповідь. 4. Так, перевіряйте, чи правильно ви сказали. 8, 14, 26, 38, 49. Перевірили самі себе. І так, яку дію ми виконували? Дію додавання. А якщо нам треба зменшити, то нам треба тоді виконувати дію, так, віднімання. Назвіть тільки одноцифрові числа серед тих, які ви бачите на екрані. Називайте 4, 5, 8, 9. А тепер назвіть всі двоцифрові, які ви бачите на екрані. Називайте. Перевірте, чи такі числа ви назвали. Назвемо їх ще раз. 14, 15, 26, 27, 38, 39, 49 і 50. Візьміть зошит, ручку, випишіть через клітинку всі двоцифрові числа, які ми тільки що назвали. Я вас почекаю. І так виписали числа. Тепер візьміть червоний олівець. У кожному двоцифровому числі підкресліть десятки. Працюйте.
Так, підкреслили. А тепер перевірте самі себе, чи таке ви число підкреслили в зошиті. Перевірте. І так, десятки у двоцифровому числі завжди стоять на першому місці, а на другому то одиниці. Розглянемо перше число 14. Я буду казати десятки одиниці, а ви уточняти, скільки їх. У числі 14 десятків, називайте, 1, а одиниць 4. Правильно. Візьмемо число 27. У ньому десятків 2, а одиниць, так, 7. Число 50. У ньому десятків 5, а одиниць, так, а одиниць 0. Число 50 складається тільки з десятків. 5 десятків. Ідемо далі. Зараз ми з вами будемо обчислювати і порівнювати числа. І так, погляньте на першу нерівність. 43 відняти 3 і треба порівняти із числом 4. Щоб порівняти, спочатку треба приклад порахувати. 43 відняти 3 буде, так, буде 40. А 40 у нас буде більше, ніж 4. Отже, знак більше. Йдемо далі. 25 додати 20, і треба буде його порівняти з числом 24. Рахуйте, 25 додати 20 буде 45, а 45 буде, так, буде більше, ніж 24. 7 треба порівняти із виразом 77 відняти 7. Рахуйте, 77 відняти 7, називайте, буде 70. Який знак ви поставите між 7 і 70? Так, знак менше, бо 7 менше, ніж 70. І остання нерівність 55 треба порівняти з прикладом 5 додати 5. 5 додати 5 буде 10. Отже, який ви знак поставите? Так, знак більше, бо 55 більше, ніж 10. Тепер ці приклади перепишіть собі в зошит. Нажміть на паузу і перепишіть ось ці чотири вирази у зошит.
І так працюємо далі. Далі у нас задача. Послухайте. Ніна купила в кіоску зошити. Коли вона віддала братикові 15 зошитів, то в неї залишилося 20. Скільки зошитів купила Ніна? Тобто питають, скільки в неї було спочатку, перед тим, як вона їх віддала. І так, задача про дівчинку, яка купила зошити. Послухайте перше речення і дайте відповідь. Ніна купила в кіоску зошити. Нам сказали, скільки зошитів вона купила в першому реченні? Ні, не сказали. І оте, скільки вона їх купила, тобто було у неї їх спочатку, треба знайти. Пригадайте, якого виду ця задача? На знаходження невідомого зменшуваного. І рахується ця задача дією, так, дією плюс. Розглянемо приклад. Чи правильно я склала приклад до цієї задачі? Прочитайте. 15 додати 20 дорівнює 35. Чи правильно я склала? Так, діти, правильно. Тому що слово було, ось ми вже його знайшли, воно в нас 35, шукається тільки додаванням. Тому що зменшуване, оце воно в нас колись було зменшуваним, воно знаходиться тільки дією плюс. Воно повинно бути більше, ніж 15, ніж 20. І щоб його знайти, треба додавати. Давайте ще раз розберемося. Що означає число 15? Це скільки дівчинка віддала. Що означає число 20? Скільки в неї залишилося. А шукали ми, скільки в неї було. Але в цій задачі у нас слово «було» замінило слово «купила», але це те саме. Яку ж дією ми обчислювали цю задачу? Так, дією плюс. Погляньте на короткий запис. Прочитаємо. Віддала 15 зошитів, залишилося 20 зошитів. Скільки вона купила, ми не знаємо. Але ми можемо дізнатися. 15 додати 20 дорівнює 35. Отже, дівчинка купила 35 зошитів. Нажміть на паузу і перепишіть цю задачу собі в зошит.
Діти, молодці, я вам дуже дякую за роботу. На цьому ми з вами урок математики закінчуємо. До побачення, всього вам найкращого.